Дорогі українці, доброго дня, доброго здоров'я вам! Сьогодні я хочу показати вам суперкласний рецепт. Це рецепт з юшки. Вона суперська. І якщо ви влітку захотіли грибів, то я покажу, як з цих класних баклажанів приготувати гриби влітку. Оператор, ти знімаєш? Ти ж хоч відмашку давай. Друзі, сьогодні будемо готувати з наших хребтів червоної рибки юшку. Юшка буде бомбічна. Тому записуйте, а може дивіться. І знайте, що у українця повинна бути їжа калорійна, должна бути ситна, а головне смачна. Щоб ми швидше зробили перемогу. Слава Україні, слава нації і смерть ворогам. І так, друзі, беремо наші хребти. Сьогодні казали на ринку, де я купував, казали, що сьогодні ще рибка бігала по воді. <laughs> Так, беремо і нарізаємо на шматки. Друзі, нарізали шматками нашу червону рибку, беремо моркву і нарізаємо так, як кому подобається. Хотів би ще розказати історію. Я дуже люблю готувати цю юшку. Ми з друзями часто виїжджаємо на природу. І на ранок, коли я роблю цю юшку, коли я бачу, що мої друзі з кожною ложкою трезвіють, для мене це найліпший комплімент, ви знаєте? <laughs> Друзі, привіт! Друзі, нарізали моркву і нарізаємо картоплю.
Друзі, все нарізали. До нашої юшки, забув сказати вам, ми з цих баклажанів зробимо справжні гриби. Салат бомбезний на 100%. Тому ви дивитеся, а я що роблю? Пішов палити багаття. Ви з вами зустрінемося через раз, два, три багаття. <laughs> Друзі, чудес не буває. Тому треба наробити дрова, щоб було багаття. Друзі, багаття розтоплено. Беремо нашу тару, кастрюлю, налімо води, ставимо і чекаємо, поки вода закипить. Далі все покажу. Друзі, налили воду, беремо картоплю, моркву, засипаємо в нашу тару. Беремо цибулину, кладемо, з настроєм кладемо. І трішки лаврового листя. Чекаємо, поки закипить вода, і будемо додавати нашу червону рибку. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, ой, на горі два дубки. На дачі думають, ого! Що, оператор, подобається? Юшка поки набирає наших оборотів в готовці, беремо наші баклажани і робимо грибний салат. Беремо і щищаємо кожицю.
Забрали шкурку, беремо наші баклажани і ріжемо дольками десь 1 см. Я покажу, ви дивіться. Я роблю такими. Зробила нарізку наших баклажанів. Беремо сюди, кладемо. Ну, як кладемо? Розбиваємо два яйця. Це обов'язково. І я додаю з приправ хмелі сунелі трішки і грибної приправи, і чорного перцю. Ось вони в мене є, ось я туди їх добавлю. Ви дивитеся, я буду показувати процес. Так. Друзі, я відкрив приправу грибну і скуштував її, і в неї є сіль. Тому не переборщіть з обичною сіллю, щоб грибної приправи було достатньо. Так, посипаємо. Спочатку трішки, потім будемо виравнювати вкус в процесі готовки. Так. Трішки чорного і трішки хмелі сунелі. Так. І вбиваємо два яйця. Друзі, і перемішуємо все нашими руками з добротою наші баклажани гриби. Починаємо.
Друзі, наша юшка вже готова. Нарізаємо укріп, забираємо з вогню. Там стільки жиру. Ох, яка вона навариста. Беремо. Ось так. І перемішуємо. Так, даємо постояти трішки, накриваємо кришкою. Друзі, до наших грибів нарізаємо цибулю і чесночок. Такими шматочками, як я роблю. Дивіться. Так. Я вже додав цибулю, чесник. Трішки-трішки обжарюємо і додаємо наші баклажани. Так, додаємо наші баклажанчики. Все готово, йдемо дегустувати. Друзі, у мого батька 2 серпня день народження. Батько, хочу тебе поздоровити з днем народження, побажати тобі міцного, міцного здоров'я. Всі блага, які ти забажаєш, хай збуваються. Головне, я тебе дуже-дуже люблю і ціную.
І так, друзі, дегустація почалась. Слина тече, їсти хочу дуже-дуже. Так, беремо скоринку, відламуємо у нашу торбу і беремо юшку. Це відвал башки. А тепер наші грибочки. В торбу залітає хліб. Дуже обережно беремо тарілку і куштуємо. Оператор, я казав, що це тупо гриби. Людоньки, пробуйте, робіть тупо гриби влітку. Ну, супер, супер, тупо гриби. Ну, це білий. Ось польський. І там лисички ще є. Ну, це круто, круто, круто. Робіть це. Послухайте мене. Це бімба. Угу. Друзі, користуйтеся моїми рецептами. Вони дуже класні, дивуйте друзів. А також не забувайте підписатися, поставити лайки. Пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я приготував. Я обов'язково щось приготую з ваших коментів. Вам на все добре, здоров'я, дякую, на все добре. Друзі, не забувайте, в нашій країні йде війна. Будь ласка, допомагайте нашим воїнам ЗСУ. Не треба багато, хто скільки може. 10, 20, 50 гривень. Це їм і нам дуже допоможе. Все буде Україна, слава Україні, слава нації і смерть ворогам!